Вітаю вас! В ефірі черговий випуск новин телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» від 30 жовтня. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Про події, які відбулися у Дніпродзержинську, дізнаєтеся прямо зараз із сюжетів наших журналістів. Тож на початку коротко про основні теми. Перед черговим засіданням сесії міської ради 30 жовтня на мітинг вийшли активісти громадської організації захисту тварин «Зоощит». 29 жовтня у Дніпропетровську відбувся заключний етап марафону пам'яті, присвячений 70-річчю визволення нашого регіону. На околицях міста у тріальному кар'єрі пройшли екстремальні змагання «Трек - Тріал 2013», у якому взяли участь найпопулярніші категорії позашляховиків. Чиновники, не перетворюйте Україну на живодерню. З такими закликами на мітинг перед черговим засіданням сесії міської ради 30 жовтня вийшли активісти громадської організації захисту тварин «Зоощит». У своїх листівках учасники акції звинувачують Дніпродзержинську єпархію в тому, що ті під час будівництва Соборної площі прибрали більше 5 вже стерилізованих, а тому безпечних для суспільства собак. Міську владу зоощитівці просять вплинути на діяння церкви та прискорити процес виконання міської програми регулювання чисельності безпритульних тварин в місті. Усі сторони вислухала Анастасія Васильєва.
Від убивства тварини до вбивства людини – один крок, запевняють своїми плакатами учасники акції. Головна мета протесту, який організував голова громадської організації «Зоощит» Євген Пікінер – привернути увагу громадськості і, зокрема, влади міста до собачої проблеми. Захисники тварин кажуть, що створена в місті програма регулювання кількості безпритульних тварин не працює, виділених коштів не вистачає. Як наслідок, постраждалих від собак все більше, в окремих частинах міста масові отруєння тварин, в тому числі і вже стерилізованих. Останньою краплею стало зникнення собак на Соборній площі.
Там испокон веков жила стая собак. Были люди, которые любили этих животных, они их кормили, они их поддерживали. Кстати, этих собак кормили церковные служки. Мы этих собак начали стерилизовать. И там уже было 7 простерилизованных животных. Когда строили Голгофу, нас попросили этих собак убрать, чтобы во время мероприятия они там не мешали. Мы вывезли 13 собак. Значит, и стерилизованных, и нестерилизованных.
Коли святкові заходи завершилися, стерилізованих тварин повернули назад, каже Світлана Вишневська. Втім, через 2 дні вони звідти знову зникли.
Мы подозреваем, что мешали они только нашим церковникам, потому что собачки ходят по газону, потому что собачки заходят на территорию храма, не в храм. Осталась только одна собачка с бирочкой, которая бегает. Ну, видно, знаете, когда собак убивают, они это очень чувствуют и разбегаются. Вот кого поймали, вот того убили.
Наразі голова організації «Зоощит» написав заяву до міліції щодо діянь міського духовенства. Захисники тварин хочуть, аби священники понесли покарання згідно з законодавством та розкаялися. Самі ж представники церкви запевняють, що собак ніхто не вбивав. Дійсно, просили і навіть вимагали прибрати тварин з площі, адже тут завжди багато людей та малечі на дитячому майданчику. За це виконали усі умови організації.
Днепродзержинская епархия обеспечила стройматериалами для создания вольеров. Я думаю, об этом стоит напомнить данному обществу, которое сегодня обвиняет в чем-то епархию или священство, о том, что были выделены стройматериалы для создания вольеров, в которые были помещены данные собаки. Об этом знают все, и даже наши сторожа, наши люди видели, как они вывозили этих собак перед открытием Соборной площади. После открытия Соборной площади мы не видели, где эти собаки, привозили ли они этих собак, не привозили.
Представники церкви припускають, що на новій площі, де немає більше будівельників та дерев, собакам стало нецікаво і вони пішли. Мітинг проти жорстокого вбивства безпритульних тварин, як того й бажали учасники акції, побачили всі депутати, що збиралися на сесію. Колишній голова міста, депутат міської ради Василь Швець, порівняв вуличних собак з людьми без визначеного місця проживання.
Что человек, что собака – это существо, созданное Всевышним. И мы к нему должны очень трепетно и бережно относиться. Я очень негативно отношусь к тому, что идет жестокое обращение с животными. Все-таки нужно иметь в бюджете города больше денег для того, чтобы строить определенные какие-то там места для содержания вот таких животных.
За різними підрахунками, в місті на сьогодні проживає від 3 до 6 тисяч безпритульних тварин. Створений раніше профільний заклад «Фауна» міста сьогодні задля рентабельності приєднали до комунального підприємства «Зеленбуд». Наразі готується проєкт на будівництво притулку для тварин.
Руководство Зеленстроя при присоединении выступило с инициативой разместить этот приют с дальнейшем, этот участок на территории на улице Широкой, на их базе, которая расположена по улице Широкой. Потому что мы передали Зеленстрою другие здания по улице Долматова, они переходят своими службами туда, администрация, а там есть приспособленная площадка, которая имеет ограждение, есть электричество, есть вода.
Міська влада тісно співпрацює з організацією «Зоощит». Приймають заяви, реагують на пропозиції та зауваження, каже директор департаменту ЖКГ міста. Закиди священникам міста щодо вбивства безпритульних тварин безпідставні, впевнений Сергій Понізов. Та якщо мітингувальники мають докази щодо цього, справу потрібно передати до правоохоронних органів для подальшого розслідування.
Чергове сесійне засідання міської ради відбулося у Дніпродзержинську 30 жовтня. Як і зазвичай, протягом засідання представники депутатського корпусу розглядали та затверджували ряд важливих та актуальних для нашого міста питань. А також заслухали інформаційну доповідь заступника міського голови Юрія Білобородова щодо результатів його діяльності за період роботи у 2012-2013 роках. Детальніше по темі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Отже, розпочалося засідання виступом заступника міського голови Юрія Білобородова, який у своїй доповіді говорив про питання соціально-економічного розвитку міста, земельних відносин та якості надання муніципальних послуг.
З метою сприяння працевлаштування населення Департаментом економічного розвитку міської ради розроблена програма зайнятості населення на 12-13 роках. В рамках її виконання у всіх сферах економічної діяльності у 2012 році створено понад 4 тисячі нових робочих місць. Щодо розвитку інвестиційної привабливості, ну, ми підготовили, я вже казав, <clears throat> 32 інвестиційних паспорти. Ведеться активна робота щодо проведення архітектурно-містобудівних рад з залученням інвесторів.
Йому було про що казати, і навпаки, ми трохи навіть просили, щоб він стисліше звітував, тому що було багато інформації різної, котра, щоб до кінця оповістити, висловити людям, було потрібно дуже багато часу. Тобто команда працює, ми працюємо, думаю, все будемо робити для того, щоб люди були вдячні нам за нашу роботу.
Майже одноголосно проголосували депутати за перерозподіл міського бюджету, щоб в першу чергу направити бюджетні кошти на ті проекти, які потребують допомоги найбільше. По закінченню розгляду пунктів порядку денного перейшли до депутатських запитів, адже у деяких представників опозиції виникли питання щодо будівництва у Дніпродзержинську соціального житла.
Були звернення з боку депутатів-опозиціонерів по питанню, що забороні будівництва нашого житлового фонду. Це просто для мене це незрозумілий підхід, тому що 15 років ми не будували, не збудували за 15 років ні одного дому, не видали ні однієї квартири, ні одному мешканцю. Це просто, я сказав би, це стидно. Да, це стидно для наших виборців, для нашої команди. Тому ми розпочали будівництво житлового фонду, два під'їзди на 71 квартиру. І я вже озвучував, що ми гарантуємо, щоб наші чули мешканці, що ми в майбутньому році, в 2014-му, обов'язково здамо в експлуатацію ці два під'їзди.
Взагалі, 42-гу сесію міської ради по праву можна назвати святковою, адже 31 жовтня Станіслав Сафронов та весь депутатський корпус святкуватиме третю річницю з дня обрання на важливі посади.
І я хотів би подякувати сьогодні наших виборців, нашу громаду за ту довіру, яку вони надали нам 3 роки тому. От, і запевнити, що ми будемо все робити для того, щоб наші люди, наша громада, наші виборці відчули, що вони не помилились в виборі нас як представників громади.
Депутатский корпус большинства искренне поздравляю с трехлетием, как мы находимся в этом зале. Да и всех депутатов, и оппозицию тоже поздравляю с избранием депутатами вот на этот срок. Желаю крепчайшего здоровья, претворения в жизнь планов, те, которые еще предстоят, эти планы, выполнение планов, тех больших программ.
Тож ще раз вітаємо міського голову та весь депутатський корпус із визначною датою та бажаємо плідної та злагодженої роботи на користь рідного міста.
Битва за Дніпро в черговий раз завершилася блискучою перемогою радянських військ над фашистськими загарбниками. 29 жовтня у Дніпропетровську відбувся заключний етап марафону пам'яті, присвячений 70-річчю визволення нашого регіону. Кульмінацією марафону стала масштабна реконструкція битви за Дніпро та інсталяція фрагментів життя наших солдатів у тяжкі воєнні роки. Поринула у важке та водночас героїчне минуле визволителів Дніпропетровського краю і наша Катерина Узунова.
29 жовтня Заводська набережна Дніпропетровська перетворилася на справжнє військове містечко, де свої яскраві та досить реалістичні інсталяції продемонстрували усі регіональні організації партії регіонів. Міста та райони розповіли глядачам про героїчні події 1943 року, які супроводжували форсування Дніпра.
Город Днепродзержинск, наша городская партийная организация партии региона участвует в этом деле, как и все другие партийные организации Днепропетровской области под руководством городская Сафронова Станислава Александровича. Вы видите, здесь вот его хозяйство находится как раз в непосредственной близости. А принимающая сторона сегодня Александр Ильич Вилкул, руководитель областной партийной организации.
Нашому місту довелося втілювати у життя інсталяцію на тему «Привал». Цікавий задум вдалося реалізувати за допомогою творчого колективу міського академічного театру, актори якого блискуче зіграли ті рідкісні та незабутні хвилини, коли захисники вітчизни могли відпочити та хоч на мить відволіктися від жахіть війни.
Когда мы вообще брались за материал, мы с большим трепетом и священным долгом ощущали это как священный долг свой. А вспомнить И в то же время сказать сегодняшним людям о том, что это были такие же настоящие люди, как и сейчас. Но это были герои.
Інсталяція стала справжнім святом для мешканців Дніпропетровщини, адже біля палаток будь-якого району можна було не лише побачити найцікавіші фрагменти воєнних часів, а ще й сфотографуватися на пам'ять із бравими солдатами та бойовою технікою, послухати улюблених пісень часів війни та скуштувати справжньої солдатської каші. Тож позитивні емоції переповнювали кожного, хто відвідав інсталяцію.
Впечатления насколько эмоциональные, что я даже не могу передать вообще-то, как все мы могли вот сделать такой праздник, в том числе для наших людей и в первую очередь для ветеранов, потому что та реконструкция, которую мы увидим, такого еще не было даже в Украине, об этом все говорят, и я надеюсь, что это будет лучше, и это будет память о людях, которые погибли, о людях, которые форсировали 70 лет назад Днепр.
Зокрема, інсталяція Дніпродзержинська дуже припала до душі ось цьому чоловіку. Василь Іванович із задоволенням підспівував нашим акторам, а потім розійшовся настільки, що і сам узяв у руки баян.
Мне нравится вот первое, вот ваш музыкальный руководитель первое, потом дирекция, вот вся, мне нравится ваша дирекция, очень все организовано, очень все красиво, очень все налажено, очень все могут петь. Очень красиво, очень все. Я просто подошел, услышал, спел, попробовал, слышу, это мое.
Та оцінювати інсталяцію довелося не лише вдячній публіці, а ще й компетентному журі, представники якого повинні були продивитися презентації усіх учасників та визначити переможців. На привалі від Дніпродзержинська членів комісії чекали не лише запальні вірші про героїчного Василя Тьоркіна, а ще й зворушливий лист солдата до своїх близьких, гарячий чай та символічні тістечка трикутної форми. І хоча під час випуску цього матеріалу офіційних результатів конкурсу оприлюднено ще не було, за свідченнями самих глядачів інсталяції, наше місто полюбилося їм своїм душевним підходом, тож визнано одним з кращих. Ну а справжньою кульмінацією свята стала масштабна реконструкція битви за Дніпро. Захід відвідав президент України Віктор Янукович, який привітав ветеранів зі святом та щиро подякував за їх величний подвиг. На наступні 20 хвилин Дніпропетровська набережна перетворилася на справжнє місце бойових дій, за якими із завмиранням серця слідкували тисячі людей. Слід зазначити, що це перша реконструкція воєнних подій такого масштабу. У ній взяли участь 26 клубів реконструкторів з України, Росії та Білорусі. Були задіяні понад 170 одиниць військової техніки. Під час реконструкції пролунало понад 200 вибухів, які дуже правдиво імітували огонь артилерії та удари авіації. Завершився захід військовим парадом, який особисто приймав президент України Віктор Янукович.
Олександр Вілкул презентував документальний серіал «Серце України», що представляє історичну правду про визволення Дніпропетровщини. У цьому фільмі немає нічого придуманого. Це живі реальні історії та долі людей. Віце-прем'єр-міністр, голова Дніпропетровської обласної організації партії регіонів подякував нашим дорогим ветеранам за розказану правду про події тих років. Він зазначив, що сьогодні ми разом пишемо історію часу, в якому живемо. І вона ґрунтується на подвигах тих, кого ми побачимо в унікальних кадрах фільму. Усі подробиці презентації дивіться у сюжеті.
У презентації фільму також взяли участь кандидат історичних наук, автор сценарію український журналіст Олексій Зотіков, ветерани Великої вітчизняної війни, учасники фільму та показаних у ньому подій, активісти партії регіонів та молодих регіонів. Це вже четвертий документальний телепроект, створений за підтримки голови Дніпропетровської обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула. З 2010 року було знято ще три історичних документальних цикли «Жива пам'ять регіону», «Горькое зернышко победы», «Маленькая горячая родина». Всього разом з циклом «Серце України» – це 21 документальний фільм.
Я занимаюсь этим, потому что я в это верю, потому что я внук и правнук фронтовиков, которые воевали и под Сталинградом, и форсировали Днепр, на Курской дуге, и брали и Прагу, и Берлин. В моей, как и в каждой украинской семье, есть воевавшие, есть погибшие. И, ну, это наша совесть, это наша правда.
Режисером і сценаристом фільмів є відомий український кінодокументаліст Олексій Зотіков.
Практически это уникальный опыт. Днепропетровщина в этом является не только пионером, но и она ведет. Подобное делалось год назад на материалах Закарпатья и Западной Украины, но после того, как вышла «Живая память региона» наша с <clears throat> продюсированием Александра Юрьевича в 2010 году. То есть, как говорится, это место святое, и я счастлив, что мы вовремя его, как говорится, заняли.
Документальний цикл «Серце України» представляє собою 5 45-хвилинних документальних фільмів, присвячених 70-річчю визволення Дніпропетровської області від німецько-фашистських загарбників. П'ять фільмів – це п'ять основних наступальних операцій. Перший фільм «Павлоградська увертюра» розповідає про визволення Павлоградщини. Другий фільм «П'ятихатський смерч» про П'ятихатську операцію. Третій «Берег левый, берег правый» про визвольні бої за Дніпропетровськ. Ще два фільми «Нікопольський потоп» і «Криворожське торжество» представляють Нікопольсько-Криворізьку операцію.
Название «Сердце Украины», потому что мы уверены, что Днепропетровщина – это сердце Украины. И 2 года оно было вырвано. Наши деды и прадеды его вернули на место. Мы должны создать и сохранить всю великую память для будущих поколений.
За словами сценариста режисера циклу «Серце України» Олексія Зотікова, для авторів було принципово важливо докопатися до правди тих років, побувати разом з пошуковцями на місцях боїв. Також у фільмі використовувалися враження і думки видатного українського кінорежисера Олександра Довженка. Він збирав матеріали для документальної кінотрилогії про визволення України, яку йому так і не вдалося закінчити. Журі 18-го міжнародного фестивалю телерадіопрограм «Калинові острови», який проходив 18-19 жовтня у Дніпропетровську, присудило перше місце в номінації «Краща публіцистична програма до 70-річчя Великої перемоги» першій частині циклу «Серце України» документальному фільму «Павлоградська увертюра».
На Дніпровському меткомбінаті продовжується широкомасштабна реконструкція доменного та сортопрокатного цехів. Впровадження установки вдування пиловугільного палива забезпечить зниження споживання природного газу і коксу в доменному виробництві. Реконструкція колишнього стану 350 дозволить значно розширити асортимент, а виробництво стане більш сучасним та енергоефективним. Це масштабне завдання, вирішення якого дасть можливість комбінату вийти на якісно новий рівень, говорить генеральний директор Максим Загородній.
Щовівторка та четверга проходить офіційний обхід будівництва за участю генерального директора Максима Завгороднього, першого заступника Олександра Воробйова, керівників структурних підрозділів, які відповідальні за роботу, також керівників управління капітального будівництва, комерційної служби та представники підрядних організацій. За словами Максима Сергійовича, на ділянці пиловугільного палива доменного цеху роботи йдуть за графіком. Земляні роботи, прокладка фундаментів, монтажу металоконструкцій та обладнання.
Практически все ну, работы, так как темпы у нас достаточно серьезные, проводятся параллельно, как вы, наверное, видели.
Якщо говорити про фундаментні роботи, то вони майже закінчені. Залишилися невеликі фундаменти під траси енергомосту та талперного газу.
Можно сказать, что при объеме по сводно-сметному расчету порядка 13 тысяч тонн бетона, вот уже где-то 12 500 освоено.
По бетонним роботам основне – це так званий силосний склад вугілля. І за графіком закінчення у грудні. Закінчення монтажу усіх металоконструкцій у січні 2014 року. Загальний обсяг металоконструкцій по всьому майданчику складає близько 5300 тонн. З них на сьогодні змонтовано майже 50%. Також розпочався монтаж обладнання.
По монтажу оборудования вагоноопрокид по графику мы заканчиваем на 23 ноября. Конвейерное оборудование подачи, горизонтальные конвейера подачи угля на силосный склад, вертикальные конвейера, вывод в пылеприготовительное отделение, помол мельницы. Вот все это оборудование у нас уже практически на складе.
На сьогодні монтаж обладнання зроблено на 10%. Графік закінчення робіт з монтажу та початок пуску наладки у квітні 2014 року. І саме тоді планують вдути перше вугілля. Що стосується стану, то графік демонтажу обладнання та залізобетону йде з випередженням. Але графік будівництва трохи запізнюється. І причини суб'єктивні, говорить Максим Завгородній. Це організація робіт на крановому обладнанні, який можна змінити завдяки збільшенню кількості робочих у нічні зміни.
Проводим переговоры с руководством компании «Азовинтекс», «Азовстальстрой» для того, чтобы количество людей, именно строителей, для выполнения строительных работ увеличилось.
Стосовно інфраструктури, роботи теж йдуть за графіком. Вода, газ, повітря, енергопостачання – все це фактично перебуває на фінальній стадії. Вже до нового року вся інфраструктура буде закінчена, підключена і введена в дію. І перші енергоресурси підуть на сушіння нагрівальної печі. Хід робіт на будівництві щоденно контролюється. Вранці та ввечері оперативні наради. І у процесі обходу вони вирішують нагальні питання. Мають зворотній зв'язок, що значно сприяє прискоренню процесу будівництва.
А 26 жовтня на околицях міста у тріальному кар'єрі пройшли екстремальні змагання «Трек - Тріал 2013», у якому взяли участь найпопулярніші категорії позашляховиків. Це джипи та вантажівки. Море адреналіну, музика від діджеїв, а також дружнє спілкування прикрасили вихідний день усіх, хто завітав на цей захід.
Цьогорічний трек-тріал був приурочений до 70-річчя визволення Дніпропетровщини. Однак захід став вже традиційним, наголошують організатори перегонів. Змагання такого рівня проводяться вже вчетверте. Рівно рік тому відбувся перший заїзд. Виявилося, що прихильників такого драйвового виду спорту вдосталь, аби вивести цей захід на рівень офіційного. Трек-тріал проводиться кожного сезону. Наприклад, влітку це фестиваль багнюки. Один з організаторів заходу Дмитро Плітченко розповів нам, що трасу було удосконалено, беручи до уваги нарікання стосовно неї у водіїв.
Мероприятие представляет из себя гонку по пересеченной местности, учитывается профессионализм водителей, то есть умение плавно лавировать между препятствиями, не касаться лент, ограждений, преодоление уклонов, спусков. То есть это просто классический триал.
У цьогорічному заїзді зареєструвався 21 автомобіліст. Це 4 вантажівки та 17 джипів. Один з таких заядлих гонщиків – Дмитро Баранюк. Водій екіпажу каже, що авто його команди унікальне, адже зібране воно власноруч.
Устранены все минуса УАЗика, как бы. Собирали, потихонечку доделаем, доделаем, изменяем конструкции, те, которые в те года не доделали. Трасса огонь, спортивная, все как положено. Водичка, грязючка, обрывчики.
Так само у захваті від свого джипу і цей водій. Павло Кравцов у цьому виді спорту вже 2 роки. Каже, щоб перемогти, автомобіль спочатку треба гарненько прокачати.
Здесь модернизирован двигатель, резина, то есть машина поднята, то есть увеличен ее клиренс, как бы увеличен бак, есть модернизации по двигателю. То есть видов изменений очень много, то есть внешне, как вы видите, то есть сильно изменена машина, то есть силовые бампера для того, чтобы не бояться столкновений с буграми, ветками, деревьями, то есть багажник, который тоже обеспечивает жесткую конструкцию крыши. Все по мелочи связывает этот автомобиль, то есть делает его подготовленным к трофи и триалу.
Та лише цього замало. Формула успіху наступна.
Первое, конечно, это автомобиль. Второе – это мастерство. Второе – это мастерство, как бы, то есть участвовали в трофи-рейдах, учимся, набираемся опыта, выступаем, показываем, что учимся, что можем.
Переможців турніру зазвичай нагороджують кубками та медалями. А спонсори, яких, до речі, цього року побільшало, у подарунок презентували свою продукцію. Певно, найбільшою нагородою для учасників тректріалу є доза адреналіну, яку неодмінно отримав кожен цього дня.
І далі про погоду на четвер, 31 жовтня. За прогнозами метеорологів, зранку очікується хмарна погода, можливий невеликий дощ. Вдень проясниться. Температура повітря вдень 12 градусів вище нуля. Вночі прохолодніше до плюс 9. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. А от на цьому наш випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і до зустрічі.